Вправа 1418. Перша сторона трикутника дорівнює 13,6 см, друга на 1,3 см коротша від першої. Знайди третю сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 43,1 см. Ну що ж, давайте міркувати. Нам відомо довжину першої сторони, а друга на 1,3 см коротша від першої. Ну тоді знайдемо довжину другої. Треба від 13,6, це довжина першої, відняти 1,3. Записуємо перша дія. Ну і пишемо 13,6 треба відняти 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, 13 мінус 1 це буде 12 цілих, а 6 десятих мінус 3 десятих це буде 3 десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас буде тоді друга сторона трикутника. Ну що ж, ми знаємо, що друга сторона трикутника складає 12,3 см. Зараз я пропоную знайти суму двох сторін. У нас є перша, є друга, то пишемо тоді друга дія. Записуємо 13,6 плюс 12,3, це дорівнює. Ну що ж, додаємо цілі частини 13 плюс 12 це буде 25 цілих. А 6 десятих плюс 3 десятих це буде 9 десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Пишемо, це у нас довжина першої і другої сторони трикутника разом. Ну добре. Разом ці сторони, їхня довжина 25,9. Периметр, який дорівнює сумі всіх трьох сторін, це 43,1. То щоб знайти довжину третьої сторони, нам треба від периметру відняти суму перших двох. Записуємо тоді третє.
Ну і пишемо, що 43,1 мінус 25,9 це дорівнює. Ну що ж, в цьому випадку, мабуть, простіше буде відняти стовпчик. Записуємо 43 цілі. Пишемо 43 цілі і 1 десята відняти 25,9. Віднімаємо. 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 це буде 2. 3, забрали одиницю, це 2. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 це 7. Далі 4, забрали одиницю, це 3, 3 мінус 2 це 1. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює тоді 17,2. Записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді третя сторона трикутника. Третя сторона трикутника. Є. Ну що ж, отже, довжина третьої сторони нам відома. Записуємо відповідь. І пишемо 17,2 сантиметра. Ну що ж, ось така задача про периметр трикутника з... <clears throat> Ну що ж, ось така задача на периметр трикутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.